Осінь – це час, коли хочеться загорнутися в плед та налити собі гарячий чай, поринути у світ кіно. У цьому відео я підготувала вам добірку фільмів із неймовірною атмосферою, які обов'язково допоможуть відчути магію та затишок цієї пори року. Щось зворушливе, красиве та глибоке. А я нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та ділитися своїми фільмами. Карпатський дідусь трагікомедія, яка стала справжнім хітом в українському сегменті, очоливши рейтинг, на Популярніших фільмів, головний український фільм для всієї родини із Богданом Бенюком та молодою італійською зіркою, у головних ролях: закордонний онук проти карпатського діда, це і комедія, і життя кожної української родини. Головний герой, молодий італієць українського походження Мікелі, живе життям звичайного підлітка в сонячній Італії, живе звичайним життям. Поки не отримає важливе завдання, хлопець повинен виконати останнє прохання його матері, відвести її прах до маленького карпатського села Бережниця, де, як виявилось, живе його дідусь. Мікеля прибуває на місце та стикається з низкою мовних та культурних бар'єрів, через що виникає низка незрозумілих та комедійних ситуацій. Зіткнення різних світів стає справжнім викликом, де два покоління з несхожими уявленнями про життя борються за розуміння. Проте вони вчаться сприймати та поважати один одного, відкриваючи. Для себе цінність сімейних зв'язків. Фільм вдало поєднує елементи комедії та драми, розповідаючи зворушливу історію, що змушує подивитися на себе та свою родину під своїм кутом. Онук планує якнайшвидше повернутися додому, але схоже, він тут застряг. Стосунки діда і онука перетворюються на битву двох поколінь, але, врешті-решт, вони обидва дізнаються про великі значення сім'ї та компромісу. Це серйозно, панночка? Ти собі навіть не уявляєш. Фільм Максим Оса золото пасиголовця». Події відбуваються в 1636 році. Польський король відправляє запорізьким козакам довгоочікувану платню, щоб уникнути повстання. П'ятеро козаків відправлені на зустріч у призначеному місті, щоб отримати золото та безпечно доставити його до Запорізької січі. Через кілька днів повертається лише наймолодший з козаків напівживий і без золота. А потім він розповідає, що його побратими були жорстоко вбиті, головним підозрюваним у вбивстві козаків та. Викрадені золота, стає хоронжий Корсунського полку Максим Оса, який прибув одним із перших на місце подій. Перед смертю один із козаків загону, на які напали, розказав йому про посиголовця, мешканця лісу. Згодом Максим розуміє, що до злочину причетна не лише потойбічна особа, а й людина. Щоб довести свою непричетність, головний герой вирушає на пошуки винного і йому доведеться зіткнутися з місцевою легендою чудовиськом посиголовця. пройти через серію випробувань, щоб очистити власне ім'я та вийти на. На слід справжніх убивць. У фільмі є певні недоліки, такі як проблеми зі звуком в деяких місцях. Але якщо брати до уваги, то це вперше в історії українського кінематографу екранізація коміксу, то насправді вийшла гідна кінострічка з цікавою історією. Максима Усуд створив киянин Ігор Баренько, який згодом переїхав до Америки. Перший комікс вийшов у Бельгії у 2008 році, французькою, і лише через три роки українською. Бажання екранізувати його з'явилось у 2012 році. Але знімання розпочалось у 2019-му, Мабуть, щоб точно все закінчилось добре. Кіно це не просто реальна історія, але і як терапія для глядачів, так і для творців. Фільм Ти мене любиш. Ще одна картина про наші 90-ті, проте вона не схожа ані на брутального носорога, ані на ніжний та гіркий, і а і Фелікс, ані на конструктивну складну Лаполесіаду. Це своя історія, свій погляд, свої 90-ті і дорослішання. Воно могло б відбутися по великому рахунку будь де й будь-коли. Проте припало на епоху, коли приватні травми та розвал родини співпав із розвалом країни. У 16-річної Кіри розлучаються батьки. Вона важко переживає цю травму, яка стала тлом для руйнування її. Ілюзій. Кіра виросла в родині кінематографістів у великій квартирі, де збираються цікаві люди та не надто переймаються радянським поняттям дефіцит. Проте щасливе дитинство Кіри обривається раптово, і Кіра реагує так гостро, як тільки можна. Якщо ви вже бачили цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар відгук, це дуже важливо. Фільм Батько Перше велике інтерв'ю актора Олександра Кобзаря про непросте дитинство, буремну юність, бандитські 90-ті, особисті трагедії, без грошів вибір у сторону власної совісті та гідності. За сюжетом Влад Артем'єв повертається до рідного будинку на березі Азовського моря та дізнається про смерть батька. Він понад 25 років не підтримував зв'язок і це змушує героя відчувати провину. Але чому батько і сини спілкувалися так багато років? Та які таємниці вони приховують? Чоловік дізнається, що батькові в Смерті 16-річної дівчини. Влад знайомиться із батьком загиблої. Чоловік починає відкривати свого батька, причини його вчинків і таким чином починає пізнавати і себе. Це дуже емоційне та змістовне кіно, що змушує замислитись. Зйомки відбувались у нині окупованому Бердянську та Генічеську у 2015 році. Фільм Я працюю на цвинтарі. Головний герой саркастичний 35-річний чоловік на ім'я Олександр. Раніше працював архітектором, а зараз працює на цвинтарі. У Орі з виготовлення пам'ятників він не любить згадувати про своє минуле та не любить спілкуватися із клієнтами, тому що Олександр не цурається спілкуватись на суперечливі теми або висловлювати свою думку навіть у тих випадках. Де це зовсім недоречно. Сьогодення його також не тішить, особливо коли доводиться вирішувати проблеми доньки підлітка. Цинічний одинак зі складним характером доволі комфортно почувається на кладовищі серед могил та квітів. Хоча навіть тут доводиться щодня спілкуватися із людьми. У фільмі показано багато життєвих ситуацій, як трагічних, так і комічних. Ближче до фіналу. Нам дадуть зрозуміти, що головний герой приховує таємницю, яка сильно вплинула на його особистість. Це недооцінене кіно. Які мало хто дивиться, але якщо ви полюбляєте трагікомедію, то вам припаде до душі ця картина. Безславні кріпаки фільм не є новинкою цього року, а вийшов ще у 2020 році. Але я дуже хочу вам про нього розповісти. Це чудове поєднання пригодницького бойовика та комедії, що є ідеальним варіантом для вечірнього перегляду, коли хочеться насолодитися захопливим сюжетом та відпочити після робочого дня. Це альтернативна історія життя Тараса Шевченка. Комедійний бойовик зняв режисер Роман Перфілів. Ідея проекту спала йому на думку під час Революції Гідності, коли українські художники почали зображати класиків літератури у сучасних образах байкарів та хіпстерів. А чому б не зобразити кобзаря самураєм? Перша назва фільму була Тарас Шевченко. Перший самурай. Згодом її змінили. Сценарій переміг на конкурсі патріотичного кіно і отримав фінансування від держави, знімаючи фільм, особливу увагу приділили костюмам та бойовим сценам. Події розгортаються у 1844 році. Переховуючись від лютого імператора, в Україну потрапляє японський самурай та знайомиться із молодим Тарасом Шевченком. Познайомившись ближче, він вирішує навчити його бойовим мистецтвам. Вони вирішують об'єднати свої зусилля для досягнення своїх цілей. Ка хоче помститися за свого наставника. а Шевченко прагне визволити кохану з неволі. Їхній шлях сповнений повних інтриг та пригод. Тому постає питання: чи зможе цей несподіваний союз досягти мети та здолати всі перепони на своєму шляху? Не забудьте написати в коментарях, який фільм будете переглядати у першу чергу. Бувай!